Мої вітання, шановний аграрій. Ну що, сьогодні вже 29 лютого, і ми приїхали запускати новинку від нашої компанії. Це ще одна новинка, яка випущена була вже в 2024 році. Це компактор трьохметровий, але необичний, це еко-варіант. І якраз Віталій, механізатор даного трактора, який сьогодні працює з нашим компактором, ми зараз в нього так накидаємо пару запитань, і він нас постарається на це все коректно відповісти. Давайте почнемо з трактора, так як мене цікавить, тому що трактор у нас 80 кінських сил, але, як казав Віталій, підкинули під нього ще турбіну, і він зараз працює на повному приводі. Ну і Віталій, якою передачею ходите? Можливо, знаєте розхід паливомастильних матеріалів.
Трактором ходимо 7-8 передачу, тому що реля де більша, де менша.
І так, стараєтесь 7 і 8.
Швидкість до 10 кілометрів.
Самому трактору тяжко ходити з цим компактором?
Трактор ніби не дуже йому так тяжко.
Не важко, да, по ньому?
Більшість то, що ями <laughs> на полі після великого трактора.
Так як на полі дуже багато рослинних рештків і так само корньова система, тому що тут на даному полі було декілька років садок, як нам сказав голова даного підприємства, каже, що тут був садок років 60, да? <laughs> Потім його викорчували, засадили кукурузу, і цього року ви плануєте сіяти сюди соняшник.
Десь так приблизно соняшник.
І це ви зараз робите перший проход для того, щоб закрити вологу і вирівняти частково, да?
Ну, закрити вологу, більше вирівняти площу.
Більше що не пробували, наприклад, шлейфовою бороною заходити?
Ну, так не бере шлейфова борона, як компактор. Компактор краще вирівнює.
Вона не так вирівняє, так?
Да.
Зрозумів. По самому компактору. От, наприклад, ви працюєте, не забиває багато рослинних рештків у нас на полі.
Ні, воно більше проходить, притолочує і викидає. Ну, кустові такі, як кукуруза, ну видно, що викидає наверх.
Тобто він кидає їх наверх сюди. Я зрозумів. По катках, передні катки бачимо сухенькі.
Передні, задні, ну, більше сухіше.
На глибину працюєте
Глибина на 6 виставлена, так, щоб не закрити вологу, більше не зариватися.
6 см, вам його достатньо і справляється.
Ну, достатньо, так.
По переїздам, вам далеко їздити сюди до поля? Ну, наприклад, чи до цього, чи до іншого поля, далеко їздити потрібно?
Да.
І за чого я питаю? Дивіться, по колесній, по самім
Приблизно 5 кілометрів переїжджає.
5 кілометрів. Нормально, тобто він устойчиво йде, питань по ньому немає по транспортуванню.
Питань немає. По транспортуванню хорошо.
В самій експлуатації у вас є якісь нарікання на даний?
Ні, на даний момент немає.
Теж немає. Я поняв. Регулювання самі настраювали чи вам самі настраювали?
Самі.
Да, ви задоволені, а це саме головне. Головне, щоб він вирівнював ту роботу, поставлену вами і головою фермерського господарства, щоб воно все робилося В першу чергу, так як вам потрібно. Давайте я пробіжуся безпосередньо вже сам, розкажу вам по самому агрегату. Це, в принципі, база бралася, основа отого знаменитого нашого компактомата, з якого, грубо говоря, компанія «Agrokalina» починалася. По порядку. В нас іде, бачите, що трьохметровий ековаріант, в нас вже немає слідорозрихлювачів. В цій базі, ну, в принципі, на трьохметрових їх немає слідорозрихлювачів. Но якщо людина має бажання і хоче поставити, ми це зробимо і поставимо. Далі в нас іде вирівнювальна планка, яка регулюється за допомогою переставляння самих, ну, болтів, пальців, хто як по-разному назве. Вона має таку цікаву форму зубчату. Її не треба, хлопці, глибити. Не треба її пускати так, щоб вона вже там в землі ковирялася, щоб її гнуло, вигибало і ви кричали гвалт, що вона погано справляється. Її трошечки цепляємо по верхах, щоб вона проходила і задівала верхній шар ґрунту і розтягувала. Якщо велика в нас грудка попадається, щоб вона проходилась і розтягувалася. Далі в нас іде трубчатий каток. Він так трошечки самі труби в нас йдуть навскоси. Підшипниковий узел 308 серії, який кріпиться на 4 болти. 308 серії, який не потрібно ні змащувати, нічого не робити. Регулювачні вінти. Кстати, в нас зараз на нових компактоматах у нас стоїть по одному вінтові. Так що це треба теж знати, щоб не було там якихось питань. Працюємо, так як Віталій казав, ми на глибину там 6 см. Іде далі два ряда самих стійок. Стійка 60 на 12, стріла 200. Стрілу навіть не видно. <laughs> О, отак видно. Стріла 260. Дивіться, яке виконання її, самої цієї стріли. На мою думку, класна стріла і класно робить свою роботу. Трішки збільшена сама база між стоїчками, щоб не було набивання при великих рештках. Тобто, коли великі, великі рештки, щоб тут нам не затягувало, там нічого не робило. Ну і вже, можна сказати, в обичному нашому компакторі там ще стоять чугунні катки, в даному виконанні, в еко-варіанті, тут у нас вже стоїть просто планчатий каток, який, ну, також там робить свою роботу доволі непогано. Ще одна планочка, зараз вона так внизу йде, і звідси, мабуть, краще буде видно, зубчата планка, така практично, як і спереді. Просто регулювання даної планки тут немає, вона здійснює довантаження оцею пружинкою, яка встановлена на позаду. Ну і що треба звернути увагу, що в нас на трьохметрових ми дуже гарно усилили саму транспортну вісь. По-перше, ми її трошки зробили ширшою, це плюс. По-друге, ми поставили розпорочки. Це теж великий плюс, хлопці. От хтось буде вважати, що ні, та що там ті розпорки? От Не треба. Ми вже з'їли, як то кажуть, не одну ложку дьогтю з цими розпорочками і без них. Так що оці розпорки, вони повинні бути і вони класно роблять свою роботу. При транспортуванні зараз питань не виникає, так як люди працюють тільки другий, ну, сьогодні Віталій казав, другий день вони працюють. Я думаю, що це не багато, але тим паче при такій ріллі, при таких умовах праці цей компактор справляється і робить свою роботу. Так що дивимося далі відео. Я думаю, що ми покажемо ще там, які перепади в нас є по самій ріллі. Дивимося, як Віталік ганяє по полі зад вперед. Так що так, ну що, в доказательство того, що тут був садок і 60 років собирали яблука, я вам ось зараз покажу, які тут залишки ще корньової системи від самого садка. 100% знайдуться люди, які скажуть, що це маленькі, але, хлопці, їх тут багато і дуже велика волнистість. Ви бачите, що перепади. І якщо хтось напише, що робота там компактора, наприклад, була не дуже хороша, хлопці, дуже хренова оранка. І така вона глибока оранка йшла, великі перепади. І зараз люди роблять в першу чергу вирівнювання, ну і так закриють трошечки вологу хоча б. Вирівняють його під соняшник і будуть працювати. Дивіться, щоб ви бачили, які перепади, бачите, по саме. Ну тут, я не знаю, чи покаже камера, але волнистість дуже велика. І залишки теж досить великі. Отак пройтися, тут можна ще, блін, я не знаю, ще сезон опалювати в хаті.